Спеціально для Олімпіади в Сочі в Канаді написали два олімпійські гімни – офіційний і неофіційний. Автор останнього, відомий комік Кевін І, в пародійному ролику попереджає про небезпеку, яка підстерігає геїв в столиці ігор, і закликає відключити ен бі сі і ігнорувати зимові ігри ненависті.
У кліпі на пісню присутні дівчата в балаклавах і молоді люди, які розмахують російським триколором і райдужним прапором. Я хотів висловитися про Олімпіаду в Сочі і висловити своє розчарування тим, що Міжнародний олімпійський комітет вирішив надати право проведення ігор Росії, заявив Кевін Ї. У пісні є такі рядки: «Ти повинен тягнутися за мрією, якщо нею не є любов. У такому випадку ти опинишся у в'язниці». Канадський виконавець Рок Вуазін, який є виконавцем пісні «Living Out My Dreams», яка стане гімном канадських спортсменів, на питання про ставлення до скандальних російських законів відповів, що він написав пісню, щоб підтримати канадських спортсменів. Кевін Ї ж закликав усіх ігнорувати ігри. Втім, комік зазначив, думаю, всім зрозуміло, що це пародія.